Я вас вітаю на наступному уроці, мої німці, і на сторінці вісімдесят вісім ми вже з вами. Так, ми йдемо швидко, тому що нам необхідно скоро пробити з вами бе один. І заходимо в завдання номер вісім, яке засвідчує Ему та Луїзу в перукарні. Наше завдання – доповніть правильний особи, особовий займенник, верніше правильним особовим займенником. І для перевірки послухайте діалог. Ваше завдання зараз, ви робите це, ставите відео на паузу, і тоді ми з вами послухаємо діалог в трекові тридцять три. Робіть. Так, я сподіваюся, ви вже зробили. Відповідно, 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 трек тридцять три, вправа вісім. Поїхали.
Kapitel vier, Vertiefungsteil. Übung acht. Emma und Luise beim Friseur.
Wie geht es dir?
Danke, Emma. Mir geht es gut.
Es tut mir leid, dass ich zu spät komme. Ich habe ein Problem mit meiner Waschmaschine.
Kann ich dir irgendwie helfen?
Nein, du kannst mir leider nicht helfen. Du kannst ja keine Waschmaschinen reparieren.
Ich nicht. Aber mein Sohn, er kann deine Waschmaschine reparieren. Er ist Waschmaschinenmonteur.
Das ist aber nett. Ich danke dir für deine Hilfe.
Ach, gern geschehen. Du kannst mir übrigens auch ein bisschen helfen.
So?
Ja, ich äh, habe leider mein Geld vergessen. Kannst du den Friseur bezahlen und mich danach zum Kaffee einladen?
Natürlich, aber wir gehen nicht ins Café Wien, dort schmeckt mir der Kuchen nicht.
Gut, dann gehen wir in ein anderes Café.
Ага, добре. Давайте подивимося тепер, що ви поставили. Необхідно було поставити в першому mir, мені ведеться добре. В другому теж буде mir, тому що ось воно, мені шкода. В третьому dir, тобі якось допомогти. В четвертому mir, мені, на жаль, ти не можеш мені допомогти. П'яте dir, тобі, ось вона. Дякую тобі за твою допомогу. Шосте у нас буде mir, мені. Чи не мо-, ти можеш мені також допомогти? Сьоме, mich. Що тут було? Und mich danach і запросити мене на каву. І в восьмому у нас буде mir. Schmeckt mir, мені смакує пирігне. Що, власне, сталося? Давайте подивимося на переклад. Тут цікавий діалог. Як справи? Запитує Емма. Луїза відповідає: дякую, Емма, я в порядку. Е, Mir geht es gut, все окей. Емма каже, Es tut mir leid, мені шкода, що я запізнилася, у мене проблема із пральною машиною. Луїза запитує, чи можу я тобі якось допомогти? Емма каже, ну, ти, на жаль, не можеш мені допомогти, бо ти не можеш ремонтувати, не вмієш пральні машини. Луїза каже, я не вмію, але мій син може. Він може відремонтувати твою пральну машину, тому що він спеціаліст із ремонту пральних машин. Емма каже, боже, як добре, дякую за твою допомогу. Луїза каже, та немає за що, а до речі, чи можеш ти також мені допомогти? Емма запитує, як? Луїза каже, ну, на жаль, я забула свої гроші. Чи можеш ти заплатити за мене за в перукарні і запросити мене потім на каву? Емма каже, звісно, ми не ходимо до кафе Він, там мені не подобається торт чи пиріг. Луїза каже, добре, тоді ми підемо в інше кафе. Ось так. Тут у нас telefonieren з вами, якщо все зійшлося, ми йдемо в дев'яточку і так само нас просять доповнити особовими займенниками в потрібному відмінку. Діалог між Максом та секретарем. Добрий день, тут Макс Ернст. Давайте ставити відео на паузу, зараз будемо перевіряти. Тож, в першому у нас має бути ich, тому що kann ich bitte Frau Krüger sprechen, чи можу я? В другому мені шкода, mir. В третьому kann ich, чи можу я ihr etwas ausrichten, їй щось передати. В четвертому має бути знов-таки ihr, їй, чи могли б ви, будь ласка, їй сказати. В п'ятому dass sie, в п'ятому буде mich zurückrufen, щоб вона мені передзвонила. В шостому das sage ich ihr, їй. Сьоме sie з великої літери, тому що чи не вас, як, коли мож, можете ви, до вас kann Frau Krüger sie erreichen, коли можете ви до неї там передзвонити, чи що, щось таке, достичь, да, erreichen. І восьме mich. Sie kann mich heute, вона може мені подзвонити. Was kann Frau Krüger Sie erreichen? Коли може Frau Krüger вам передзвонити? Ось, ось так буде правильно переклад. Так, і остання вправа по Vertiefung – це десять. Вона досить таки проста в перетворенні прямих питань в непрямі. Макс хоче все знати. Сформулюйте прямі та непрямі питання. Коли прийде Макс? І ти знаєш, коли... Це не Макс, це Матіас. Коли Матіас прийде. Тобто те, що ми розбирали з вами в граматиці, якщо пряме питання wann буде попереду, він притягне з собою дієслово, а коли це буде питання непряме, тобто перед ним стоїть щось, я хочу знати, мені цікаво, чи знаєш ти будь-що, то тоді кома стоїть wann, який притягує до себе підмет.
Робіть, будь ласка, ставте відео на паузу, і ми з вами зараз будемо перевіряти вправу десять. І, власне, ось вправа десять. Wissen Sie wie. І далі цей wie притягне, притягне unser neue Kollege. Чи знаєте ви, як наш новий колега називається? Це пряме питання. Wer schreibt heute Protokoll? Ось тому, що непряме уже єсть. В третьому, wie lange dauert що das Meeting? В четвертому, wisst ihr wann що die Besprechung, що робить stattfindet? І останнє, welches Dokument soll ich kopieren? Якщо питань по цьому немає, ну, то не повинно бути питань, тому що воно досить таки легке. Ну, якщо ні, то пишіть, будемо розбирати. По ку ар-коду ви можете зайти і послухати важливі слова та вирази з перекладом. Що ми з вами вчили в капітелі чотири? Речі у бюро, як правильно телефонувати, спілкуватися, як домовлятися, переносити терміни і які поради стосовно бюро. Добре. Тепер, що ми з вами вчили в граматиці? Ми вчили, як робити в презенсі, претеритумі і в перфекті дієслова. Якщо ви не записали слова в словничок, їх треба записати, тому що на рівні бе один ми всі будемо їх використовувати. Наприклад, ausrichten. Він каже пані Ред, що я переказую, так, що я телефонував, тобто це переказувати. І комп'ютер, спеціаліст ай ті-систем, чи що воно там таке, пояснює йому нову програму. Це пояснювати, erklären. Пані Рот може зв'язатися зі мною за номером таким-то. Erreichen – зв'язуватися. Ось що воно ж було. Лара багато, багато працює понаднормово. Робить, працює, machen. Цей дата, напевне, цього, цієї зустрічі мені не підходить, passen, підходить. Вона багато дивиться на свій телефон. Schauen – дивитися. Він надсилає список помилок начальнику. Schicken – надсилати. Das vermute ich. Це я і підозрюю, vermuten – підозрювати, або подразумівати, мати на увазі. Дослідження показує іншу картину. Zeigen – засвідчувати, показувати. Те саме було і з неправильними дієсловами. Ось у нас anbieten. Фрау Мюллер пропонує гостям каву. Anbieten – пропонувати. Петра телефонує начальнику, anrufen – телефонувати. Пані Мюллер вітає гостей, empfangen – вітати. Чи дзвонити, щось таке. Вона любить допомагати колегам, helfen – допомагати. Увечері іноді я зустрічаюся із друзями, treffen – зустрічатися. Начальник відкладає зустріч, verschieben – переносити, відкладати. І ось з чим ми з вами з такою павутинкою дієслів зіткнулися в датіві та акузативі. Вони нас не покидають, ці датіви та акузативи. Дієслова з акузативом. Я, мені потрібен новий принтер.
Brauchen може притягувати ich, працювати з ich, тому що я потребую. І що я потребую? Новий принтер. Такі дієслова, які потребують когось що. Наприклад, abholen, anrufen, beantworten. Давайте їх подивимося. Abholen – забирати, anrufen, ну, тут купа значень, смислу немає його перекладати, тому що треба дивитись на контекст. Ну, давайте основне хоча б перекладемо, так? Abholen – забирати, anrufen – дзвонити, beantworten – відповідати, begrüßen – вітати, besuchen – відвідувати, bezahlen – платити, бра... ну, це все просте, ви знаєте, brauchen, essen, finden, haben, hören, sehen, vereinbaren. Дієслова із датівом. Значить, пані Мюллер допомагає начальнику. Допомагає кому? Хто допомагає кому? Кому? Такі дієслова вживаються в даті, з датівом. Дякувати кому? Gefallen, подобатися, gratulieren, вітати, helfen, leid tun, допомагати робити е, ходу, passen, підходити, schmecken, смакувати. І дієслова, які можуть бути з номінативом, з датівом і з акузативом. Пан Фішер дає мені документ, то номінатив, кому дає датів і що, акузатив, кого чого. І ось ці wem, was, питання кому і що, пишуть нам, що деякі дієслова мають доповнення в давальному та знахідному відмінках, і найчастіше датів – це особа, а знахідний річ акузатив. Для деяких дієслів датів є необов'язковим. Anbieten – пропонувати, bringen, erklären, geben, schenken, schicken, schreiben, zeigen. Це такі дієслова, які вживаються з номінативом, дативом і акузативом. Ще ми з вами вчили Personalpronomen уже по вісімдесят шостому кругу. Акузатив – це кого я люблю, датив – кому я даю. Temporalen gaben. Ось у нас були, до речі, сьогодні урок сімнадцятий був у ваших дітей, ми там вчили це. Um плюс акузатив. Ich komme um такі-то годинці. An, der Kurs ist am день тижня, Tage, Tageszeiten. In плюс датів злиття відбулося im Moment. Im Moment habe ich keine Zeit. In dem, бачите, im. Im Januar місяць, Wochen, Monate, Jahreszeiten, все буде з im. Vor плюс датів. Die Besprechung ist vor dem Mittagessen перед. Nach після теж буде з датів. Nach der Besprechung, щось там. Beim під час, bei dem злиття, während, Генетив під'їхав, ось згадаєш генетив, та й успіх буде. Während, was machen Sie während, під час, Генетив, zwischen датів, це я їм сьогодні розповідала вашим дітям. Zeitdauer, von плюс датів, з по годинки, ось von bis, датів плюс акузатив і seit, датів, seit fünf Jahren, тому що це датів. Тепер, як ми подаємо дати? Якщо це номінатив, ми кажемо der, тому що Januar – це він erste, і датів буде вже, ну, відповідно, датів. М, erste, н, І, і все, Januar не змінюється, звісно. І щойно ми робили з вами direkte Frage, indirekte Frage, коли у вас просте питання, wann, наприклад, wann, питальне слово притягує дієслово. А якщо буде не пряме питання від нього ж, я хочу знати, чи ви знаєш ти щось таке, wann притягує підмет. Weißt du, wann, хто, der Monteur kommt, в кінці дієслова, бачите, на, на позиції останній, і ich weiß nicht, wann der Monteur kommt. Якщо немає запитального слова, тоді ви ставите одразу присудок попереду. Kommt der Monteur heute? А якщо у вас indirekte Frage від цього ж ohne Fragewort, ви ставите ob, всюди ob, чи. Ну, так само знаєш, знаєш, чи знаєш ти, знаєш ти, чи. Weißt du ob der Monteur, а, структура та сама, бачите, kommt, kommt, kommt в кінці. Ob der Monteur kommt. Так, і пишуть нам, що непрямі запитання є підрядними реченнями, і дієслово, яке змінюється, стоїть в кінці. Ми це зробили. Все, завершуємо unit чи Kapitel четвертий тестом. Давайте його напишемо і завтра вже будемо починати Kapitel п'ять. Kleiner Abschlusstest. Was kennen Sie schon? Testen Sie sich selbst. Давайте, was wir im Büro so machen. Додайте дієслова в правильній формі, і іноді є кілька можливостей. Робіть, ставте відео на паузу, робіть. Зараз прокоментуємо. Ну що ж, а ось і опора наша. Давайте. Der durchschnittliche Angestellte fährt morgens pünktlich zur Arbeit. Давайте одразу будемо дивитися на переклад. В середньому звичайний працівник приходить на роботу вранці вчасно. Тоді що робить він? Liest або beantwortet, або перевіряє, ну як хочете, checkt він свої імейлси. Потім в двієчці, що він робить з Telefongespräche, він їх führt. Що він робить із Besprechungen? Він їх nimmt teil. Тільки nimmt teil буде розірваний. Oder nimmt an Besprechungen teil. Потім десь між дванадцятою і чотирнадцятою часами, четвірочка, macht. Робить він е, півгодинну обідню перерву. Близько двох з половиною годин на тиждень, п'ять, liest, читає він під час роботи повідомлення в інтернет-мережах, тобто він дві години з половиною там проводить, або шосте, kauft, який розірветься, ось він kauft in einen Online-Shop ein, або риється в онлайн-шоп, в інтернет-магазині скуповується, так? Крім того, сім, trinkt, п'є він багато чашок кави, і під час випивання кави Redet, спілкується він з задоволенням з іншими людьми. Ну, ось така ситуація. Дивимося тепер завдання два. Доповніть часовими прийменниками. Отто у серпні, у відпустці. Механік, kommt. Так, робіть, зараз будемо коментувати. Нікуди не треба. Так. Угу. Так, якщо це день тижня, буде am Montag, а якщо це о якійсь годині, значить буде um. Якщо з по, з десятої по одинадцяту тридцять von bis. Третє, Петра arbeitet schon, де вона там schon, seit, протягом десяти років з нами. І дванадцята тридцять, знов таки між цими годинками, неможливо додзвонитися Фрау Мюллер, тому що в неї пауза. Дивимося Т три. Це особистісні займенники, ті, які ми вже вісімдесят шість разів вчили. Значить, нам необхідно доповнити особовими займенниками у потрібному відмінку. Як тобі ведеться? Wie geht es dir? Ставте на паузу, робимо ось це. Так. Kann ich, бачите, зі з великої літери, кому? Ihnen. Kann ich Ihnen helfen? Können Sie mich, ось воно, mich, mich bitte mit Frau Körner verbinden? О, трієчка, ось вона. Так, я не можу виділити його, глянь. Mir. Мені шкода. Es tut mir leid. Können Sie від Sie, значить, це буде ihr, їй. Чи не могли б ви їй, будь ласка, ausrichten передати? Frau Körner soll, якщо там ich, значить mich. Bitte zurückrufen, мені подзвонити, передзвонити. І Sie з великої літери, значить, знов таки Ihnen. Ich danke Ihnen, я вдячний вам, получається, так? І останнє, ich weiß nicht, я не знаю. Де бос, баришня бос? Ich weiß nicht, wo, хто, die Chefin ist. Ну, точно так, як в англійській. Як звуть практиканта? Робіть ось це, зараз ми його перевіримо. Перевіряємо. Ob die, хто, der Monteur heute kommt. Так, пропустили wie die Praktikantin heißt, потім der Monteur heute kommt, і хто, der Chef, що das Protokoll schon hat. Всі дієслова мають бути в кінці. Завтра ми з вами будемо робити Tagesablauf und Ausbildung. А поки що все. На сьогодні все. До зустрічі, до завтра.